Привіт, мене звати Андрій Боровик, і сьогодні я записую для вас черговий апдейт про ключові події у сфері відбудови. Сьогодні ми поговоримо про важливе, про сферу економіку. Сферу, яка важлива для нас в мирному житті, а в військовий час стає чи не ключовою. Адже війна внесе нам величезні втрати, і те, наскільки швидко, якісно, ефективно, навіть дружньо ми зможемо відновити нашу економіку, залежить наш успіх на всіх фронтах. Тож, поїхали. В Україні продовжується відновлення зруйнованих або пошкоджених об'єктів. Зокрема, вдалося відновити 59 медичних закладів. Також в Україні продовжується робота ринку землі. За період повномасштабної війни було укладено 17 тисяч договорів. Загальна площа земель, яка в них значиться, переважила за 30 тисяч гектарів. Ну і третє, те, чого ми чекали дуже давно, це відновлення приватизації. Спеціалісти Transparency International Ukraine регулярно дають покрокові інструкції і апдейти, яким чином ви можете взяти у них участь. Заходьте на сайт, читайте. Але також пам'ятайте, що ви не тільки можете зайти на сайт Прозоро продажі і знайти об'єкт, який вже виставлено або скоро буде оголошено лот на приватизацію, але також ви можете окремо звернутися до Фонду державного майна з приводу об'єкту, який вас цікавить. І таким чином його буде виставлено на продаж, і ви зможете взяти участь у конкурентних торгах за цей лот. І пам'ятайте, що приватизація – це не тільки ресурс для вас, це ресурс також і для держави, тому що гроші від приватизації заходять в бюджети різних рівнів, і таким чином також це є ресурсною підтримкою для ЗСУ. Тому це є він-він і для вас, і для держави. Беріть участь, купуйте і розбудовуйте бізнес. На цьому сьогодні у нас все. Підписуйтесь на нашу розсилку, там буде набагато більше цікавих новин. Лінк на підписку тут, тут або тут, або тут. Дякую вам за увагу. Відбудуємо Україну разом.